Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Тема дня продовжує інформаційний випуск каналу «Кіровоград». І сьогодні у нас у студії заступник військового комісара з мобілізаційних питань Кіровоградського військового комісаріату Микола Ржепецький. Я вас вітаю в нашій студії. І, власне, ну, так як ви займаєтеся мобілізаційними питаннями, то, відповідно, питання до вас таке.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, на якому етапі сьогодні мобілізація? Хто до вас приходить і до кого ви приходите?
Ну, на сьогоднішній день тривають заходи проведення мобілізації в державі, яка визначена за указом президента, це буде триває 45 діб, і до завершення не так вже багато часу залишилося. От. Тому на даний час ми проводимо заходи щодо комплектування військових частин Збройних сил України військовозобов'язаними. На сьогодні Збройні сили України від Кіровоградщини вже поставлено велика кількість особового складу. Проходять вони службу в різних військових частинах Збройних сил України. На сьогоднішній день до військових комісаріатів звертаються дуже багато добровольців, які за особистим бажанням бажають захищати державу. Також звертаються добровольці на гарячу лінію Міністерства оборони України з проханням надати допомогу їм проходити військову службу в Збройних силах України. На сьогоднішній день потреба в Збройних силах <clears throat> виникає, тому я звертаюся до всіх громадян Кіровоградщини, хто, можливо, ще не оприділився, хто проходив військову службу на посадах механіків, водіїв БМП, навідників, операторів БМП, командирів бойових машин піхоти і має досвід щодо проходження служби на цих посадах, звертатися до військових комісаріатів з подальшим направленням проходження військової служби до військових частин, які знаходяться безпосередньо в зоні АТО.
Скажіть, будь ласка, за таких складних обставин, за війни в державі, сьогодні усіх добровольців беруть, незважаючи на фізичний стан чи на якісь вади?
Ні, <clears throat> на сьогоднішній день, згідно з закону України, на військову службу беруть тільки громадяни України, які, перше, це придатні за станом здоров'я до проходження військової служби, а також які Згідно з переліком, не мають, вірніше, відсрочок від призиву по мобілізації, визначених, опять же, в законі України.
А все ж таки, ті, до кого ви приходите, там же ж трохи збільшили вік, да, граничний. Розкажіть якісь деталі.
Так, да. І от, ну, <laughs> ми не приходимо, ми вручаємо повістки, да, повістки до громадянам, які прибувають до військових комісаріатів, і там з ними проводиться вже більш детальна інформація, вивчення їхніх особистих справ, особистого, як то кажуть, стану, сімейного.
Запрошуйте.
От там вони проходять медичну комісію, і після цього вже тільки вони призиваються до Збройних сил України. Так, зараз, згідно з законом України, продовжений вік призову, це зараз він являється до 60 років. Тому всі, хто по якихось причинах був раніше знятий з військового обліку, зараз може і має цей вік до 60 років, може прибути в військові комісаріати, стати на військовий облік та бути призваним до Збройних сил України.
Дякую вам за інформацію по мобілізації. А давайте перейдемо до питань тих, які стосуються, власне, фронтової частини. Ви спілкуєтеся із солдатами, із офіцерами, які, власне, перебувають там, на передовій. Розкажіть, будь ласка, про які проблеми вони в першу чергу говорять?
Ну, в першу чергу це якби залишилася проблема все-таки з забезпеченням захистів особистих захистів. Бронежилети, каски. Да. На жаль, не в повному мірі зараз військові частини, особливо це стосується підрозділів, які комплектуються на території Кіровоградщини, от так називаємо батальйони територіальної оборони, не в повній мірі вони забезпечені цими захистами, особистими захистами. Також не вистачає зброї, вірніше, зброї, боєприпасів, зброї для того, щоб більш ефективно, сучасної, скажімо так, більш це вести бої з противником. От.
Тобто зброя є, але потрібна більш сучасна вона.
Да, більш сучасно, звичайно, значить, приціли ночні, там вони, щоб більш якісніше використовувати всі ці можливості, які визначаються Збройними силами.
Ну, можливо, нас зараз чують люди, які можуть допомогти, чи волонтери, чи, можливо, бізнесмени якісь потужні. Скажіть, будь ласка, скільки солдат кіровоградських сьогодні ходить на передовій без бронежилетів і без касок?
Ну, таку інформацію я вам не скажу.
Ну, хоча б приблизно.
Ну, я не знаю, скільки вони ходять там. Можливо, <laughs> вони і всі зараз на передовій ходять в бронежилетах, а ті, хто трошки позаду, може, ходять без бронежилетів. Але такої інформації я. Але, звичайно, якщо є можливість і бажання, ну, як ви кажете, волонтерів, там, громадян, які, можливо, мають надати допомогу, то, звичайно, надати допомогу нашим Збройним силам щодо захисту особистого життя військовослужбовців.
А буквально минулого тижня звучала така інформація, що Кіровоградщина, на жаль, ну, лідирує за таким дуже сумним рейтингом. У нас чи не найбільша кількість загиблих хлопців на передовій.
Сьогодні, скажіть, будь ласка, по мобілізації ми також лідируємо? Найбільше з Кіровоградщини солдат їде туди.
Так, ми маємо, як то кажуть, лідерство займаємо, можливо, не в перших, ну, але ми десь близько до перших лідируючих позиціях. Ми, да, направляємо, у нас зараз направляються наші військовослужбовці в Збройні Сили України, іменно з Кіровоградщини.
А чи можете ви також озвучити, це сотні, тисячі чи сотні тисяч, чи десятки тисяч людей?
Ні, ні, це поки тисячі.
Тисячі, да?
Да.
Тисячі хлопців, тисячі чоловіків.
Да. Да.
Добре, скажіть, будь ласка, можливо, про ще якісь проблеми варто згадати сьогодні в ефірі?
Значить, якщо є проблемне зараз комплектування Збройними силами та технікою, на жаль, Збройні сили України вже вичерпали свої ресурси щодо поставки автомобільної техніки до Збройних сил України. На даний час, як то кажуть, є потреба в доставці боєприпасів до так називаємої передової лінії і нашої фронтової. От. Тому, якщо є можливість у підприємців, керівників структурних підрозділів, там, організацій, якщо є можливість надати до Збройних сил України техніку національної економіки, в частності це автомобілі КАМАЗ, КРАЗ, Урал, от, ГАЗ-66, то дуже, як то кажуть, просимо вас звертатися до військових комісаріатів для вирішення цього питання.
А скажіть, будь ласка, чи маєте ви таку інформацію? Ось та техніка, яку ми бачили на параді, вона мала одразу поїхати в зону АТО і, власне, начебто вона вже там. Вона це питання не зняла з порядку денного, що військові потребують ще техніки.
Ні, звичайно. Ні, звичайно, ні, тому що кількість техніки дуже потрібна, велика кількість техніки. Це, як ви бачили, техніка в основному була бойова, і вона пішла зразу на передову, як так це казати. А це технікою, іменно, яка буде доставляти вантажі з центральної України, тому що в основному всі бази, арсенали, склади зберігання боєприпасів знаходяться у нас на центральній Україні. От. Тому треба доставити, і ця техніка буде доставляти ці вантажі.
Дякую вам за інформацію. У нас час вже завершено. І, власне, нагадаю глядачам, що сьогодні у темі дня був заступник військового комісара з мобілізаційних питань Кіровоградського військового комісаріату Микола Ржепецький. На все добре та залишайтесь на каналі Кіровоград.